Всім доброго вечора. Сьогодні ми каткуємо пшеницю. Пшениця була після соняшника посіяна. Соняшник тут був Саксон. Соняшник у нас дав був по двадцять чотири, там в попередньому відео можете подивитися. Каткуємо трактором Т З вісімсот дев'яносто два. Катки шестиметрові. Так у нас виходить. Це тут ще не в нас, тут була Б Д Т дискувала, тут трохи гірше здисковано, але після каткування виходить досить непогано. У нас вже вечір. Якість не дуже гарна, але ось так. Катки виконують, виконують свою роботу на сто відсотків. Ось так у нас виходить, а до цеху була трохи грудка, грудочка невелика. Але каток все передушує і виходить досить непогано. Трактор їздить на восьмій передачі, понижені. Пару годин назад тільки посіяли, а вже й каткуємо.
Зняти посівну в мене не було, вийшло змоги. Ще, може, десь буде сіяти, то я зніму. Сіяв трактор ю ем зет сівалкою ес зет три шість. Сіяли без добрив, тому, так як під соняшник, під соняшник ми кидали, а у нас цього року була засуха, так що й не все добриво роз-, розтворилося. Тоді підживимо її і все буде нормально. Цього року у нас волога трохи, трохи, трошки є. Кому, кому інтересний такий ящик, як у нас, вага його сто двадцять кілограм. Ціна місяць з чимось назад ми його купляли, була його дев'ять з чимось тисяч. Вага сто двадцять кілограм, але так як ящик наперед трохи дає, то він трохи більше даве. Свою роботу він вик-, виповняє. Кого зацікавить, я лишу під відео контакти. Сам ящик зварений у нас з десятиміліметрового листа, кріплення з дванадцятиміліметрового.